Мир вам, добрі люди! Ми вам бажаємо, щоб у вас все було гаразд. Сьогодні у нас в студії пастор з Івано-Франківська Сергій Довганюк. А наша тема «Де взяти стільки, щоб вистачило?». Вітаю, Сергію Михайловичу. Трошки така дивна назва у нас, так? Де взяти скільки, щоб вистачило. Ну, я думаю, що ви як зачитаєте Слово Боже, то ми зрозуміємо, про що ми будемо говорити.
Вітаю, дорогі друзі, телеглядачі передачі «Мир вам, слава Ісусу Христу!»
Слава навіки!
Пропоную сьогодні роздумувати і читати наступне чудо знамено, яке записано в Євангелії від Івана, щоб ми, чуючи про ці чудеса, могли досягти мети написання Євангелія від Івана, увірувати, що Ісус Христос є Божий Син, який прийшов на цю землю.
Що мали зрозуміти учні і ми сьогодні, чуючи запитання Господа, згідно тексту, який буде ще звучати, чи вже звучав, де ми купимо хліба?
Ми будемо продовжувати читати Євангеліє від Івана. І в контексті ми бачимо, як багато людей йшло за Господом. Вони отримували уздоровлення, вони отримували відповіді на свої чисельні запитання про життя, про віру, про те, як бути любими і приємними Богові. І багато людей йшли за Ісусом Христом, і пройшов день, можливо, наступала вже пізня година, і багато людей були втомлені і голодні. І ми розуміємо, що бідні люди, скоріше за все, ходили переважно за Ісусом Христом, які не мали з собою якихось запасів там їжі чи зручностей. І зібравши таку велику кількість людей, учні бачать цю проблему І дуже цікаво, що ця історія подібна на історію, яка сталася з Мойсеєм. Коли він вивів свій народ із Єгипту, було багато людей, яких треба було годувати. І Мойсей також ставив собі ці запитання. Щось подібне, ми читаємо, відбувається у житті і служінні нашого Господа Ісуса Христа. Євангеліє від Івана, 6 розділ, перший вірш ми читаємо. «Після того Ісус перейшов на той бік Галілейського чи Тіверіадського моря, а за ним ішла безліч народу, бо бачили чуда Його, що чинив над недужими. Ісус же на гору зійшов і сидів там зі своїми учнями. Наближалась Пасха, свято юдейське. А Ісус, звівши очі свої та побачивши, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові: де ми купимо хліба, щоб вони поживились? Він же це говорив, його випробовуючи, бо знав сам, що він має робити. Пилип йому відповідь дав: і за 200 динаріїв їм хліба не стане, щоб кожен із них бодай трохи дістав. Ісус Христос, коли побачив цю ситуацію, здається, що Він питає ніби поради у своїх учнів, що робити. Але далі Слово Боже відкриває нам, що Господь задає питання, випробовуючи або ставлячи виклик учням. Є проблема, є те, що потрібно буде вирішити, і що потрібно для вирішення цієї проблеми. Дуже цікаво, що і Андрій, і Пилип були такими апостолами, які організовували або які сприяли життю і служінню Ісуса Христа. Далі в Євангелії від Івана ми будемо питати, що цих апостолів знали люди. І коли читати, коли вони, греки, захочуть поближче підійти до Ісуса, вони звернуться саме до Андрія і Пилипа, коли ми будемо читати це далі у Євангелії від Івана.
Читати, так?
Ісус цим питанням хоче дати зрозуміти апостолам, в якій ми ситуації, оцінити свої можливості, побачити потребу свою у вирішенні цієї проблеми не просто людськими силами.
Як Господь Ісус вирішує і використовує цю нестачу хліба і неспроможність учнів?
Нам комфортно, коли ми маємо стільки, скільки нам вистачає.
Із запасом?
Із запасом, так.
Так.
Ми любимо...
На чорний день, там, на білий день, на святковий день, на свято це тримається.
Так.
Це ми не рушаємо, це на свято. Так?
Це дає нам таке задоволення, впевненість у майбутньому. Ми щось зберегли собі. Та? Ми на це можемо покластися. І тут Господь дає всім нам, друзі, такий приклад і такий виклик, що життя по вірі – це життя не просто за рахунок того, що я можу чи що я маю. Знову і знову Господь побуджує у своїх учнів і сьогодні у нас шукати залежності від Ісуса Христа. Залежності в доброму розумінні цього слова. Віруюча людина – це людина, яка виявляє свою залежність у Господа. І вирішуючи цю потребу, вирішуючи цю проблему, Господь найперше показує, що коли ми не знаємо, що робити, Він знає, що потрібно робити. І ми сміливо можемо звертатися до Нього. Я думаю, друзі, що в мене і в кожного із нас є багато питань, ситуацій, коли ми не знаємо, що робити. Але Господь знає. І життя по вірі – це життя, коли ми, розуміючи свою неспроможність, розуміючи свою обмеженість, можемо прийти з цим до Господа і питати, і шукати вирішення нашого питання, наших ситуацій, нашої нестачі в того, хто може дати стільки, як Христос сказав, я даю вам життя і даю з подостатком, щоб ви мали, коли ми приходимо до Господа з вірою.
Що учні мали зрозуміти, бачачи це диво нагодування великої кількості людей, і що ми маємо зрозуміти сьогодні, коли ми бачимо силу Божу, яка проявлена в нашому житті.
Я пропоную, щоб ми продовжили читати цю історію і знаходили відповіді на ці запитання. Говорить до нього Андрій, один із учнів його, брат Симона Петра. Є тут хлопчина один, що має 5 ячних хлібів та 2 риби, але що то на безліч таку? А Ісус відказав: скажіть людям сідати. А була на тім місці велика трава, і засіло чоловік числом із 5000. А Ісус узяв хліби і, подяку вчинивши, роздав тим, хто сидів, так само і з риб, скільки хотіли вони. І як наїлись вони, він говорить до учнів своїх: позбирайте куски позосталі, щоб ніщо не загинуло. І зібрали вони, і 12 повних кошів наклали кусків, що лишились їдцям із 5 ячних хлібів.
Господь вирішує цю проблему. Господь відкриває себе як той, який має силу, має владу примножувати те, що, здавалося, не може забезпечити те, що перед якою потребою стали люди. Була велика кількість людей, і з порахованих, ми бачимо, було 5 тисяч чоловіків, а з чоловіками були жінки і діти. І на таку кількість людей виявилося всього 5 хлібів і 2 риби. І, можливо, ми не знаємо, можливо, в учнів були ще якісь динарії. Та? І коли вони, можливо, порахували і думали, що, можливо, ті динарії, які вони зібрали, вони куплять хліба, то вони кажуть, та навіть на 200 динаріїв ми не зможемо забезпечити цих людей хлібом. На один динарій треба було працювати цілий день. 200 динаріїв – це треба працювати 8 місяців. Але навіть таких коштів не вистачило би, щоб нагодувати таку кількість людей.
Ну, люди часто попадають у такі безвихідні ситуації. Проблема величезна, а наші сили дуже мізерні. От як тут поступати?
І Господь знову переводить погляд людей не на те, що у них, чого в них нема, а на те, що у них є, щоби принести це перед Ісуса. Господь запрошує апостолів, своїх учнів, сьогодні нас, щоби те мале, що ми маємо, могло явити Божу славу і Божу силу. Це, можливо, дивне для нас, і Господь Бог може робити з нічого щось. Але в даному випадку ми бачимо, як Бог пропонує учням приймати участь у Його славі, у Його силі, у Його чуді. І потрібно просто було принести те мале, що вони мають. Друзі, сьогодні Господь запрошує нас до того, щоб через нас недосконалих, нас неспроможних, нас, які мають багато недостачі, явити свою славу, силу, коли ми принесемо до Нього те, що ми маємо. Щиру молитву, добре слово, співчуття, пораду. Це недорого коштує. Але це те, що Бог може примножити і в чиєму житті, або може і в нашому, проявити свою силу і своє чудо. Я би сказав, що ми можемо виявити таку формулу Божого чуда.
Потрібно щось мале, бодай щось одне, помножити або додати на безкінечну Божу силу і Божу могутність. І це буде дорівнювати Божій силі, Божій славі і Божій могутності. Хто знає математику, знає, що якщо нуль помножити на щось, чи нічого не вийде. А Бог кличе нас до такої віри і до такого відношення до Божої волі. Принесіть те, що ми маємо. Все велике починається і складається з чогось малого. Коли ми з вірою, довірою Господу будемо робити, можливо, те, що ми маємо, і те, що нам, те, що ми можемо, Господь буде робити те, що нам потрібно, і те, на що ми не спроможні без Господа, без Ісуса Христа. Він сказав далі в цьому Євангелії: без мене нічого робити не можете ви.
Отже, наша тема звучить «Де взяти скільки, щоб вистачило». І в нас ще є 5 хвилин для того, щоб підвести підсумок усього, що ми сказали чи не сказали, треба ще доказати.
Дорогі друзі, Господь явив і учням, і людям, які його оточували, хто він є. 14-й віршик цього ж розділу ми читаємо: «А люди, що бачили чудо, яке Ісус учинив, гомоніли. Це той справді пророк, що повинен прибути на світ». Ці люди дуже добре знали Старий Завіт, знали п'ятикнижжя Мойсея. І п'ята книга, книга повторення закону Мойсея, говорить, що прийде пророк, подібний до мене. Його слухайтесь. І люди, бачачи ці чудеса і знамена, згадали те, про що говорив їм Мойсей, це справді той пророк. І вони почали шукати Бога, шукати Ісуса, йти за Ним ще більше. Але Христос дав їм дуже велику і хорошу, і цінну пораду. І, можливо, це питання виклик для нас, дорогі друзі, чого ми шукаємо Бога? Чому нам потрібно йти за Ісусом або шукати близькості з Господом? У 26-му віршику цього ж розділу Ісус Христос каже людям такі слова. «По правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились».
Господь закликає учнів, людей, щоб вони шукали Його, Його волі не для того, щоб знов і знов мати хліба, а для того, щоб мати поживу, яка приведе у життя вічне. Знов і знов Ісус нагадує нам, що важливе не матеріальне, яке ми маємо або отримаємо від Бога, а важливо стан нашої душі, мотиви серця, які ведуть нас до Господа, чи приведе це до вічного життя. А Господь той, який став хлібом життя, який віддав себе на ламання, на знущання, щоби в Його смерті, в Його жертві ми отримали прощення наших гріхів і надію на вічне життя. І це той хліб, який може насищати нашу душу і задовільняти наші потреби, потреби найперше нашої душі, а згодом і нашого життя, наших сподівань.
Так, тому що Христос прийшов не просто нагодувати людей. Хоча вони хотіли зробити з нього царя, і їм це сподобалося. Ну, такого царя завжди потрібно мати, так? Це дуже добре. А Господь Ісус прийшов, щоб нас порятувати від наших провин, від наших гріхів, від вічної загибелі. Не покарати, а порятувати. І це добра новина, так? Це добра новина для всіх людей, що є спасіння. І ми до Бога маємо звертатися не тільки тоді, коли нам хліба не вистачає. А не хлібом єдиним живе людина. Нам треба більшого чогось, так? Тому що ми не живемо на рівні тварин, яких достатньо нагодувати і так далі, фізичне життя. А ми маємо, крім тіла, ми маємо душу. І це важливо, так, щоб ми годували свою душу хлібом Божим, так, яке є Слово Боже. Ми намагалися, скажімо, розкрити цю тему. Дякую вам за участь. Можливо, ще одне якесь речення хочете сказати, і будемо завершувати.
Хай Бог допоможе нам, щоб в Ісусі Христі ми були задоволені і знайшли задоволення того, що не вистачає для нашої душі найперше. І я вірю, що з такою вірою і молитвою Бог дасть нам все необхідне для нашого повсякденного життя.
Дякую, Сергію Михайловичу. Нехай Господь благословить вас, вашу сім'ю, церкву, де ви несете служіння, місто Івано-Франківськ, де ви живете, всю нашу область і всю нашу Україну. Більшість наших попередніх випусків ви можете побачити на YouTube-каналі телепрограми «Мир вам».
Підтримуйте наш YouTube канал, будьте на стороні світла і добра, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал і рекомендуйте наш канал своїм ближнім. Нехай багато людей прийде до пізнання правди, пізнання істини, а цією правдою є Ісус Христос. Мир вашому дому, мир нашій країні, мир вашому серцю.
Слава Богу!